Пелопс – грецький міф. Викладено за поемою «Метаморфози Овідія» і віршами Піндара. Після смерти Тантала в місті Сипели став правити син його Пелопс, так чудесно врятований богами. Недовго правив він у рідному Сипелі. Цар Трої Іл пішов війною на Пелопса. Нещасна була для Пелопса ця війна. Могутній цар Трої переміг його. Пелопсові довелося покинути батьківщину. Він навантажив уси свої скарби на швидкохідні корабли і вирушив зі своїми вірними супутниками в далеку подорож морем до берегів Греції. Доплив Пелопс до півострова на крайньому півдні Греції, оселився на ньому. З того часу цей півострів став зватися за іменем Пелопса Пелопоннесом. Одного разу побачив Пелопс на своїй батьківщині прекрасну Гіподамію, дочку царя міста Піси, Еномая. Героя полонила дочка Еномая своєю красою, і він вирішив здобути її соби й одружитися з нею. Важко було отримати руку Гіподамії. Еномаєві було провіщено оракулом, що загине він від руки чоловіка своєї дочки. Щоб відвернути таку долю, Еномай вирішив не видавати своєї дочки заміж. Але як бути йому? Як відмовити всім женихам, що просили руки Гіподамії? Багато героїв приходило до Еномая і сваталося за його дочку. Він ображав би їх, відмовляючи їм усім без будь-якої причини. Нарешті Еномай знайшов вихід. Він оголосив, що віддасть Гіподамію лише за того героя, який переможе його в змаганні на колесниці, але якщо він буде сам переможцем, то переможений мусить поплатитися життям. Еномай вирішив так зробити через те, що не було рівного йому в усій Греції в умінні правити колесницею, та й кони його були пруткіші від бурхливого північного вітру Борея. Цар Писи міг бути певний у тому, що ні один герой не переможе його. Проте страх втратити життя, загинувши від руки жорстокого Еномая, не зупиняв багатьох героїв Греції. Загинувши від руки жорстокого Еномая, не зупиняв багатьох героїв Греції. Один за одним приходили вони до його палацу, готові змагатися з ним, аби здобути за дружину Гіподамію, така була вона прекрасна. Всіх їх спіткала лиха доля, всіх їх убив Еномай, а голови їх прибив до дверей свого палацу, щоб кожний герой, який приходив знову, побачивши, як багато славних героїв загинуло від руки Еномая, наперед знав, яка доля чекає його. Не зупинило й це героя Пелопса. Він вирішив за всяку ціну здобути Гіподамію і відправився до жорстокосердого царя Еномая. Суворо прийняв Еномай Пелопса, пірашив, сказав йому: «Ти хочеш здобути в дружини дочку мою Гіподамію? Хіба не бачив ти, скільки славних героїв загинуло за неї в небезпечному змаганні? Дивись, не минути й тобі їх доли».
Не лякає мене доля загиблих героїв, відповів цареві Пелопс. Я вірю, допоможуть мені боги Олимпу. З їх допомогою візьму я за дружину Гіпподамію. Жорстока усмішка зазміїлась на устах Еномая. Багато разів чув він такі слова. Слухай же, Пелопсе, сказав він, ось умови змагання. Шлях лежить від міста Писи через увесь Пелопоннес до самого Істму, кінчається він біля жертовника володаря морів Посейдона. Цей жертовник знаходиться недалеко від Коринфа. Якщо ти перший досягнеш жертовника, то ти переміг. Але горе тобі, коли я наздожену тебе в дорозі. Тоді прониже тебе мій спис, як пронизав він уже багатьох героїв, і ти безславно зійдеш у похмуре царство Аїда. Я дам тобі лише одну полегкість, її давав я і всім іншим. Ти вирушиш у путь раніш від мене. Я ж спочатку принесу жертву великому громовержцеві, і тільки тоді зійду на мою колесницю. Поспішай же проїхати якомога більше шляху, поки я приноситиму жертву. Пелопс пішов від Еномая. Він бачив, що тільки хитрощами вдасться йому перемогти жорстокого царя. Пелопс зумив знайти собі помічника. Він таємно пішов до Еномайового визничого Миртила, сина Гермеса, і прохав його, обіцяючи багаті подарунки, не вставляти в тулок воси, щоб зіскочили колеса з колесниці Еномая, піри затримало б це царя в дорозі. Довго вагався Миртил, але нарешті Пелопс спокусив його багатими подарунками, і Миртил обіцяв йому зробити те, про що просив він. Настав ранок. Позолотила східна рожевоперста Еос небозвід. Ось уже показався на небі і світлосяйний Геліос на своїй золотій колесниці. Зараз почнеться змагання. Помолився Пелопс великому землеколивателеві Посейдону, просячи його допомогти, і скочив на колесницю. Цар Еномай підійшов до жертовника Зевса, подав знак Пелопсові, що він може вирушати в путь. Пелопс погнав коней з усієї сили. Гримлять по камінню колеса його колесниці. Немов птахи несуться кони. Швидко зникає в хмарах куряви Пелопс. Жене його кохання до Гіпподамії і страх за своє життя. Ось далеко за ним почувся гуркіт колесниці Еномая. Дедалі яснішає гуркіт, наздоганяє цар Писи сина Тантала. Як буря несуться цареві кони, вихром кружляє пил від колес колесниці. Ударив хлистом по конях Пелопс, ще швидше помчали вони. Повітря свистить у вухах Пелопса від шаленого бігу коней, та хіба може втекти він від коней Єномая, адже коні царя швидші, ніж північний вітер. Все ближче і ближче Еномай. Пелопс уже чує за спиною гаряче дихання коней Еномая, вже бачить, ледве оглянувшись, як з торжествуючим сміхом цар замахнувся списом. Почав благати Пелопс Посейдона, і володар безкрайого моря почув його.
Колеса з осей колесниці Еномая зіскочили, колесниця перекинулась, і впав на землю жорстокий цар Писи. На смерть розбився Еномай, упавши, пітьма смерти повела йому очі. З тріумфом повернувся Пелопс до Писи, взяв за дружину Гіподамію і заволодив усім царством Еномая. Коли ж прийшов до Пелопса Миртил, візничий Еномая, і почав вимагати собі в нагороду півцарства, то шкода стало Пелопсові розлучатися з половиною царства. Підступний син Тантала хитрощами заманив Миртила на берег моря і зіпхнув його з високої скели в бурхливі хвили. Падаючи зі скелі, прокляв Миртил Пелопса і всіх його нашадків. Хоч як намагався зм'якшити гнивну душу Миртила син Тантала, хоч як намагався зм'якшити й гнив батька його, Гермеса, все було марно. Справдилося прокляття Миртила. З того часу зазнавали незчисленних бид нащадки Пелопса, своїми злочинами вони накликали на себе кару богів.